Друзі, бажаю всім міцного козацького здоров'я і швидкої нам всім перемоги. Хочу подякувати всім, хто долучився до зборів на РЕБ-системи, на FPV дрони, на розвідувальні дрони. І в першу чергу хочу подякувати першому українському маркету хімічної сировини за їх допомогу в купівлі цих красенів, які скоро полетять на голови окупантів, за допомогу в купівлі РЕБ. Дякую всім, хто долучився. Також зараз зніму серію відео, щоб пояснити, що таке взагалі засоби РЕБ, на що вони поділяються, як з ними працювати на основі фідбеку від військових, того, як його використовують на фронті, на основі даних від розробників. Хочу скласти коротеньке відео по кожному із приладів. Це не реклама, це просто загальні поняття, що таке купольний РЕБ, що таке пушка РЕБ і що таке штурмовий рюкзак. Так що разом до перемоги. Слава Україні!